Раночку, everybody. Мадяр на зв'язку. Тут вони всі на Лиманівському напрямку, Бахмутському напрямку, Авдіївському напрямку. Та вся псарня, що там з Білорусі перекидується. Хорош кипішувати, ні на який Київ, ні на які північні області України вони не попруть. Їм нема чим. А коли вони навіть там будуть гуртуватися будуть, то про це розвідка буде знати першою і попередить. То бажаю всім терпіння, світлої голови і менше дослухатися до думок експертів чи впливових коментаторів. Все то є суб'єктивні думки. А точні дані залишіть, будь ласка, Генштабу, розвідці і офіційним джерелам. На Бахмуті продовжується активне протистояння, але він був, є і залишиться нашим. Всім гарного дня.